The day you give your love to me won't be a day too late for you to be.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Румлі. Тільки декілька тижнів тому ми повернулися з України та робимо зусилля звикнути до англійського життя знову. Це не так легко після мого рідного міста Черкаси. Сьогодні один із сонячних днів, тому ми зразу вийшли на набережну. Бо сонячних днів не так-то тут уже й багато, а теплі можна на пальцях перерахувати навіть влітку. І жити коло моря – це не значить, що ніжитися на сонці, а для купання потрібний спеціальний теплий гумовий костюм навіть влітку. Але люди тут загартовані, тому навіть в холодну пору року ходять в футболках та шортах. А от нам не вистачає отих героїчних черкащан, які так гарно прикрашають місто Черкаси. Все, звісно, залежить від смаку, може, не для всіх вони вишукувані, але в порівнянні з місцевими британцями вони дуже вишукувані. Місто Гастінгс, де ми проживаємо, є одне із найбідніших міст найбагатшої частини Англії. Воно мало чим відрізняється від інших приморських міст Великобританії. Як я вже розповідала в своїх попередніх відео, люди з великим достатком, як правило, не живуть в містах, живуть в селах, куди ми дуже частенько їздимо, щоб відпочити від міста. Трава завжди зеленіша в сусідському садку. Так стверджує англійське прислів'я. Бо така вже людська натура вважати, що десь краще, чим у них вдома. До Англії щодня на гумових човнах припливають сотні нелегальних мігрантів. Ризикуючи своїм життям, вони пересікають Ла-Манш. Бо в порівнянні з Азією та Африкою тут дійсно краще, а в порівнянні з Україною – ні. Перше, що відмітили українці, які зараз тимчасово перебувають в Британії, що більше всього їх вразило те, що люди тут посміхаються і дуже доброзичливі. Це тому, що головне правило в британському суспільстві – це не образити людину. Тому кожне слово, сказано британцем, зважене. На відміну від нас, українців, яким любою ціною потрібно бути правдивим та чесно виражати свої почуття. А британці ніколи вас не виправлять, якщо ви робите помилки у їхній рідній мові.
І ніколи не скажуть вам, що у вас не так щось з вашою зовнішністю, як би погано ви не виглядали, на їх думку. Але дивлячись свіжими очима на Британію, нам так не вистачає України. Але коли довго живеш в Англії, то якось звикаєш і не розумієш, чому багатьом українцям, а також моїм дітям тут не сподобалося. І їм здавалося, що тут не дуже чисто, а я навіть ображалася. І все виглядає таким старим та недоглянутим, на їх погляд. Але повернувшись з України, де йде війна, де й майже цілу ніч виють сирени та роздаються постріли, всі знову йдуть на роботу такими чепурними, і тротуари виглядають так чисто, що так рідко можна побачити в англійських містах. Навіть мій чоловік Марк каже, що таке враження після України, що саме в Англії вже 10 років йде війна. Тож я дуже співчуваю українцям, які тимчасово проживають тут. І думка про те, що саме вони розкошують тут, дуже помилкова. Та й піти розважитися тут навіть немає куди. А на соціальній допомозі далеко не розженешся і до Лондону не поїдеш. А зараз ми завітали до супермаркета Морісон, куди ми їздимо раз в тиждень за продуктами. І ще немає 5 годин, а полиці пусті. Як же ми тут сумуємо за українським супермаркетом Сільпо. Англійський магазин Морісон не є найгіршим супермаркетом Британії. Є ще нижчої якості супермаркети, такі як Asda, Aldi та Lidl. Наш магазин дуже здав позиції за останні 2 роки війни. Особливо в ось такому бідному місті, як місто Гастінгс. У місті є дуже багато старовинної архітектури, на відміну від України та мого рідного міста Черкаси. Але, на жаль, не вистачає коштів на реставрацію старовинних будинків, яку вони постійно потребують. Але саме старовинна архітектура робить місто привабливим для туристів. А зараз для порівняння ми їдемо до міста, яке в 3 рази більше міста Гастінгса. І ми з вами зараз відправляємося до Брайтону. На жаль, погода змінилася, тому не все так виглядає чудово, коли немає сонця.
This service to Brighton. The next Is Brighton.
Населення Брайтона майже таке ж, як і Черкас – 295 тисяч жителів. Основна індустрія цього міста – це туризм. І 20 тисяч людей працюють в туризмі. Це одне із самих дорогих міст Британії для проживання, тому що воно дуже популярне серед людей, які належать до сексуальних меншин Британії. Брайтон не вважається багатим містом, тому що тут проживає великий процент дуже бідних людей. Тут також живуть деякі багаті люди, будинки яких коштують більше 2,5 мільйонів фунтів. За останньою статистикою, яку я знайшла на інтернеті, стверджується, що з 450 тисяч самих багатих людей Британії тільки 500 проживають в містах. І саме Брайтон одне із них. І має чудове сполучення з Лондоном, а також гарне почуття гумору. А ось вам і місцевий англійський гумор. Брайтон також не є винятком для британців, які обожнюють своїх тваринок. Тому всі тварини в Брайтоні відчувають себе як ось цей котик Бейлі, який живе у цьому пабі. Немає байдужих людей до нього, які б не хотіли його погладити. А на дверях табличка, яка не дозволяє відвідувачам приходити з собаками до пабу, як це традиційно робиться. Тут така чудова тепла атмосфера, але нам так не вистачає Черкас та їх затишних кафе, а також зі смаком вдягнених людей та сонячної погоди. Ми прогулюємося по центральним популярним вулицям Брайтона, де ми бачимо багато студентів, які навчаються у Брайтонському університеті. Хоч він не має такої чудової репутації, як університети Оксфорда та Кембриджа, та місто Брайтон є одним із самих дорогих міст Великобританії для проживання студентів. А мені тут студенти здаються бідними та голодними, а дівчатка нечепурними. Бо я постійно думаю про тих людей, які живуть в Черкасах і які вмудряються так гарно виглядати під час такої страшної війни. І яке б горе не спіткало багато українських сімей, вони тримають своє обличчя.
З цими думками ми бродили по Брайтону, і все здавалося нам не так після Черкас. А якої ви думки про це місто? Чи подобається вам Брайтон? Звісно, що можна показувати в будь-якій країні самі найкращі види або самі найгірші. Тоді люди або ідеалізують країну чи місто і, приїхавши сюди, кажуть: а де ж та багата країна, яку нам показували? Або, ніколи не побувавши в країні, вважають, що вона не підходить для їхнього життя. А ми з вами часто думаємо, якщо це десь коло моря, то це так гарно, як в Криму чи в Одесі, і тому дуже часто помиляємося. І чомусь існує така думка, що якщо багата країна, то всі люди в ній заможні. І всі хочуть там жити, зовсім не уявляючи, яке дороге там життя. Справа на розі вулиці ви бачите будівлю, яка в минулому була мавзолеєм для дуже багатої сім'ї, члени якої були всі поховані там. Зараз це нічний клуб. А тепер ми виходимо до моря. На мою думку, Дніпро в Черкасах виглядає краще. А ви що думаєте? На набережній знаходиться багато готелів, а також будинків заможніх людей. А тут ми бачимо сучасне мистецтво, яке створене із телефонних будок, якими ніхто ж не користується, і ось таким чином їх увіковічили. А це три будинки з видом на море. Це також старовинні будинки, які мають дві спільні стіни з сусідами. Зліва ми бачимо Брайтонський павільйон, який приваблює багато туристів до міста. Якщо ви побачите на вулиці чотириногих мешканців міста, то це точно не собаки, а лисиці, які в великій кількості проживають у кожному англійському місті. А це сучасна частина міста. Справа знаходиться поліція, зліва суд, а прямо три ряда будинків з квартирами соціального житла. Вони були побудовані в різні періоди часу, і тому вони відрізняються по стилю. А також вони відрізняються від усього іншого житла в місті, яке, як правило, не сучасне. Бо британці не люблять сучасні будівлі, вони їм нагадують соціальне житло. А ми прямуємо до мексиканського недорогого ресторану, де збираємося повечеряти. Він популярний серед молодих людей та студентів.
Ресторан зроблений в стилі індустріальний шик. Не скажу, що ми в захваті від дизайну, особливо після повернення з Черкас, але їжа тут смачна і ціни в порівнянні з іншими ресторанами не такі високі. Мексиканська їжа взагалі дуже популярна, як і індійська та китайська, особливо серед молодого покоління британців. Незрозуміло, як сюди могли попасти картини нашої радянської епохи, яка нам нагадує про сучасну війну. Прийшов час поспішати до потягу та подякувати всіх за перегляд мого маленького відео. Буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете мені та поділитеся своїми враженнями. Де ви вважаєте краще, в українських містах чи в англійських? Чи хотілося б вам перебратися до англійського міста? Ми закінчили свій день в Брайтоні і відправляємося додому в Гастінгс. До нових зустрічей. До побачення!